День чудовий вас вітає, місяць листопад килим розстеляє. Аж у моє віконце зазирнуло, немов сонце, мила пташка жовтогруда. Тож нехай піснею своєю вас вона розбудить. 12 листопада – День синички. А чому саме 12-го? Бо в цей день відмічається День пам'яті єпископа Егейського, якого в народі дітки називають синичником. Саме у цю пору синички збираються у зграї і прилітають із лісів ближче до осель людини з надією прогодуватися взимку. Мета цього дня – нагадати про всеукраїнську екологічну операцію зустрічі зимуючих птахів, облаштування для них місць підгодівлі у холодну пору року. Змайструйте годівнички, розвісьте на подвір'ї, тим самим допоможіть птахам перезимувати холода. Синичка – красива співуча пташка. Її спинка забарвлена у жовтувато-зелений колір, черевце яскраво-жовте, крила, хвіст та куприк блакитно-сірі. На крилах наявно білі смужки. На голівці у синички є шапочка з блискучих чорних пір'їнок. Щічки у неї білі, а вздовж грудей тягнеться широка чорна смужка. Лапки тоненькі, на яких 4 пальці, має коротенький конусоподібний дзьобик. Свою назву синичка отримала із-за свого щебетання зінь-зінь або сі-сінь-сі. Дітки, ви уявляєте, синички здатні видавати близько 40 різних звуків. Синички не п'ють брудну воду. Навіть у містах, купаючись в калюжах, вони не п'ють воду з калюж. Ці пташки ненаситні і полюють увесь день, навіть коли вони вже наїлися, але все одно продовжують свої мандрівки у пошуках їжі.
Синичкам не можна давати чорний хліб, бо дріжджі, які в ньому містяться, убивають цю пташку. У синичок чудова пам'ять, і вони запам'ятовують місця, де їм вдалося знайти багато їжі. Тож, прилетівши до вашої годівнички, у яку ви насипете їжі, синичка повертатиметься до вас знову і знову. А зараз, дітки, синичок будемо рахувати і цифрою їх позначати. Малята, з пальчиками пограємо і синичок зустрічаємо. Сонечко осіннє всім сміється, пташка жовтогруда біля віконця в'ється, прилетіла до годівнички, щоб подзьобати пшенички.
Живуть в садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Живуть в садочку птиці, чудові її сестриці, щебечуть голосно весь час веселі синиці. Щодня вони працюють, комах, жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми Там насипали насіння та пшенички. Живуть в садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають.
Пам'ятайте, дітки, жовтогруді красуні потребують вашої допомоги й турботи не тільки в їх свято, а кожного дня, особливо взимку.